Хочу зупинитися на, на місці, де е, кажуть про те, що нібито з метою, з метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам, перше, переховуватися від органів судового розслідування, так як обвинувачений Зінченко, тобто я, з місця злочину після вбивства зник. Е, Ваша честь, е, ще немає рішення суду, немає, ще не досліджені всі докази. І тобто цей ризик мусить бути доведений. Тобто на даний момент я не бачу підстав казати, ну, констатувати як факт, що обвинувачений з місця злочину після вбивства зник. Також хочу зробити акцент на тому, що написано, що я не маю постійного джерела доходу і що в мене відсутні достатньо міцні соціальні зв'язки. Але, ваша честь, в мене є мати, є батько, в мене є родина, я був студентом, в мене є постійне місце проживання в місті Дніпро. Тобто я бачу протиріччя. Також, окрім цього, стосовно ризику переховування від суду, що воно нібито збільшується із кожним судовим засіданням, оскільки я усвідомлюю невідворотність покарання у випадку доведення його вини, вини в більшій мірі. Тобто у випадку доведення, але а якщо цього доведення не буде, тобто я вважаю, що та, та, така обґрунтованість не є, ну, є абсурдною. Також хочу звернути увагу на те, що я нібито можу знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, що підтверджується умисною зміною одягу, у якому був одягнений під час злочину. Тобто, знову ж таки, вже констатується як факт, що обвинувачений був одягнений. Тобто, знову ж таки, ще не досліджені всі докази, немає рішення суду, а вже констатується це все як факт. Тобто, я прошу, шановний суд, змінити запобіжний захід на не, не пов'язаний з триманням під вартою і з накладанням, з накладанням на мене певних обов'язків.